Ну, скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе і до інших йтимуть, горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.